Отож, Андрій Миселюк, директор Інституту соціально-політичного проектування «Діалог», вийшов з нами на зв'язок. Пане Андрію, чи чуєте ви нас?
Добрий день, так, я вас чую.
У вас нема можливості так увімкнути камеру.
Давайте ще раз спробуємо. Є?
Так, якщо є така можливість, то ввімкніть камеру, щоб ми мали можливість вас побачити, адже ми все-таки і радіо, і телебачення, і розпочати.
Ну, я розумію, так.
О, так, дякуємо вас, вам, бачимо вас. Раді вас вітати. І, пане Андрію, хочемо з вами поговорити дійсно про приїзд американських аудиторів чи ревізорів. Ну, про це, мабуть, не говорив хіба що лінивий, починаючи від бабусі у тролейбусах і закінчуючи на найвищих щаблях нашої української політики. Багато хто очікував, що після цих візитів дійсно, можливо, нас перестануть красти в податковій чи на митниці, але американці мали своє завдання, та й воно не дуже було пов'язано з тим, що ви знаєте про цей приїзд, для чого приїхала ось ця велика трійка, як її називають.
Ну, бачите, ви люди везучі, вам вдається спілкуватися з такими бабусями, які, по-перше, живуть новинами про приїзд американських ревізорів, а по-друге, вони ще такі наївні, як діти. Вони думають, що якщо приїдуть американські ревізори, то наші чиновники, які десятиліттями тільки тим займаються, ну не тільки тим займаються, але успішно займаються тим, що крадуть там, різні схеми провертають, одномоментно перестануть це робити. Звичайно, це ілюзія. І насправді, давайте відразу, щоб зафіксувати, американських ревізорів не цікавить, в принципі, яким чином будуть поводитись в звичайному житті українські чиновники. Їх цікавлять, вони не є там антикорупційне бюро якесь американське тощо, їх цікавлять один момент, щоб не було зловживань і нецільового використання грошей американських платників податків. Крапка. Це перша, єдина і головна умова, яку вони висувають нашим чиновникам. Ну і, звичайно, якщо ми кажемо, що виділяються мільярди доларів регулярно, то, звичайно, знаючи повадки наших чиновників і манеру їхнього поводження з такими грошима, лише там якісь, ну, ці диво наївні бабусі можуть стверджувати, що наші чиновники все до останнього центу розподіляють так, як це потрібно. Звичайно, ні. І перші скандали, які почались там Міноборони, там з приводу Міністерства інфраструктури теж, вони просто підтверджують те, що, в принципі, дійсно зловживання з грошима з величезними сумами йдуть, і американці, на жаль, дуже швидко, скоріш за все, те, що вони це отримують, ці результати, це 100%, але я думаю, що і це буде дуже швидко. І вони переконаються в тому, що мали місце, на превеликий жаль, і якісь зловживання, нецільове використання, неналежне використання і американської допомоги також.
Тобто вони все-таки знайдуть ці кошти, які розтринькували, і що тоді означає це для України, чи припиниться допомога з боку Сполучених Штатів в такий критичний етап цієї війни України з Росією?
Ну, дивіться, американці теж розуміють, що питання зараз доленосне, бути чи не бути Україні, і враховуючи те, що воно більш широке ще, воно стоїть в тому, що бути чи не бути в тій системі, де має право, де має головувати сила права, а не право сили, та система, де Сполучені Штати є все ж таки провідною силою у НАТО та у таборі західних країн, звичайно, вони поставили на кон все, і вони програти теж не можуть. І Україна не може програти. Тому ми тут ситуативні союзники, і нам потрібна перемога як Україні над Росією, так і Сполученим Штатам. Але тут питання в тому, що Сполучені Штати, вони роками попереджували про те, що крім того, що ми боремося на фронті проти Росії, є ще друга загроза внутрішня – це боротьба з корупцією. Якщо ми згадаємо, коли Джо Байден приїздив до Києва, коли він був віце-президентом і виступав в Верховній Раді, він так тоді і сказав, що Україна два фронти, один на Росії, там бої йдуть, а другий ваш внутрішній фронт боротьби з корупцією. І вони пов'язані, і дійсно оці постійне зловживання і тіньові схеми, вони послаблюють ефект нашого спротиву. Американці зацікавлені в тому, щоб їх гроші використовувалися так, як вони, ну, за тим призначенням, за яким вони виділялись, з максимальним коефіцієнтом корисної дії і приносили той ефект, якого вони очікують. І, до речі, це повністю інтерес України, тому що чим вони будуть більш належним чином використовуватися, чим швидше у нас буде перемога.
Пане Андрію, безумовно, і тут можна, мабуть, навіть розширити трошки так це розуміння, адже якщо з формальної точки зору подивитися, то так, вони і компетенції такої не мають залазити в не свої потоки так коштів, тобто вони контролюють тільки те, що безпосередньо штати виділили. З іншої сторони, у нас зараз бюджет фактично повністю залежний від міжнародних кредитів і грантів, і, ну, можна сказати, що ми на 100% залежні від наших партнерів, тому що власні свої кошти ми спрямовуємо на закупівлю зброї, техніки військової, так, на яку кредити нам не дають. Тому тут можна сказати, що загалом наша проблема так корупції, це вже стала проблемою американців в цьому плані.
І, відповідно, вони мають, ну, щонайменше якесь моральне право вимагати усунення корупціонерів від влади, від посад, вимагати якогось покарання для них. Але зараз ми бачимо такі тенденції, що на тих журналістів, які викрили корупційні схеми, навпаки, якесь таке йде, якась травля, так, з боку різних блогерів. І з самого початку, навіть коли в Міноборони викрили про ці яйця, так, то була яка реакція? СБУ закликали порушити справи проти тих, хто цю інформацію злив, тобто на журналістів <laughs> якось негатив цей весь був спрямований. То, на вашу думку, чи американці, американська влада, американська адміністрація змінить цю тенденцію і все ж таки змусить наші незалежні антикорупційні органи, набу, САП, Вищий антикорупційний суд, боротися з цією корупцією, навіть якщо це не безпосередньо американські кошти, так, там викрити якесь нецільове використання, навіть українські кошти, для того, щоб усунути корупціонерів?
Дивіться,
Так, тому що все ж таки це дуже пов'язано, і ви дійсно правильно сказали, що наша перемога – це і їхня перемога, тому вони мають бути теж тут активнішими.
дивіться, тут да, декілька важливих питань, які ви зачепили. Перше питання – це реакція чиновників, які підпали під звинувачення. Дійсно, дивіться, в західних суспільствах ЗМІ і журналісти, які проводять розслідування, це інструмент для викривання зловживань. І коли там журналісти роблять такі розслідування, оприлюднюють, то цим займаються правоохоронні органи, саме фігурантами цих розслідувань. В жодному разі вони не займаються журналістами. Те, як відреагувало керівництво нашого Міноборони, це повністю підхід, який демонструє, що воно дуже далеко від європейських цивілізаційних норм демократичних. І замість того, щоб казати, що ми розслідуємо звинувачення, те, що вони потім почали казати вже за декілька днів, коли вже почався дуже великий тиск і дуже великий резонанс, дійсно там, коли звільнення почались. Але перша реакція була така, що дійсно вони почали загрожувати журналісту. Ось, і, до речі, ми з ним одного часу працювали разом в журналі «Власть денег» з Юрієм Ніколовим. Він дуже професійний фаховий журналіст, і я знаю на особистому досвіді. І тому, звичайно, таким жодних ставити під сумнів те, що він фахово працює, ніяким чином не можна. Але це можна пояснити, чому вона так реагувала керівництво Міноборони, тому що вони, звичайно, були в такому шоковому стані, і інформація, яка була оприлюднена, вона дуже чутлива, і вона зачіпала дуже багатьох людей там, які приймають це рішення. І, ну, і звичайно, це був такий панічний стан. Тобто це можна зрозуміти, але не виправдати жодним чином. Тобто, в будь-якому разі, все ж таки, чиновники мають поводитись не як повноправні царі, де вони там царюють у своєму відомстві, а вони наймані працівники, які мають виконувати гарно свої обов'язки. Якщо вони не виконують, то, звичайно, вони не мають займатися посади. Тому, звичайно, ми бачимо, що потім почалось так пом'якшення позицій того ж самого Міноборони, і вже потім і відставки почались, і стали казати, що дійсно потрібна прозорість в здійсненні цих закупок. Підключився вже прем'єр-міністр, сказав, що будуть оприлюднювати ціни, за якими закупають. Ну, там потім вже пішов такий ланцюжок правильних заяв, правильних дій. Але ж, в принципі, ось перший момент, він був таким моментом істини, який показав, що дійсно там якісь зловживання вони є, і реакція керівництва Міноборони це просто підкреслювала. Бо якщо б вони були впевнені, що це не так, вони б не почали звинувачувати журналіста або там колишнього очільника Міноборони, що типу пов'язувати з виданням, де вийшло це розслідування. Це, звичайно, це теж можна, але головне не це. Головне було в тому, що звинувачили діюче керівництво в тому, що вони роблять, і навели конкретні факти. Ні факти у відповідь, які спростовують звинувачення, не були наведені, небажання відразу з першого моменту співпрацювати зі слідством, не було нічого цього. Навпаки, була, як ми зафіксували з вами, така реакція зовсім, яка знаходиться на протилежній стороні від таких демократичних правових держав. Тому, звичайно, це буде теж прикладом того, як не можна чиновникам реагувати, коли такі розслідування проводяться. Ми сподіваємося, що надалі це залишиться таким прикрим і єдиним прецедентом, і надалі все буде відбуватись більш ефективно і з більшим таким коефіцієнтом корисної дії.
Пане Андрію, а якщо ось все-таки представники цієї могутньої трійки Пентагону, Держдепу і USAID знайдуть якісь зловживання, як це може вплинути на американську політику? Адже ми знаємо, що незабаром там розпочинається виборча кампанія президентська, та чи це може вплинути на двопартійну підтримку України з боку Конгресу? І чи може так трапитися, що, наприклад, буде припинена ця допомога в разі того, там, якщо знайдуть якісь зловживання?
Давайте називати речі своїми іменами. Насправді, двопартійна підтримка України, вона вже, на жаль, канула в лету, тому що коли республіканці отримали контроль над Палатою представників, то саме спікер Маккарті, коли ще були вибори, він казав, що чистих чеків, тобто куди можна будь-яку суму вписати для України, не буде. А ще одна із таких спільників Трампа, Марджорі Тейлор Грін, вона сказала ані цента Україні, тобто це її таке, як прапор, під яким вона йшла на вибори. І проблема ще полягає в тому, що якщо ми кажемо в цілому республіканська партія, так, вона там є дуже великі групування так званих рейганістів або молодих таких політиків нової волни, які там, ну, скажімо, там Десантіс та інше, вони налаштовані більш-менш конструктивно, вони просто виступають за те, щоб було більше підзвітності, більше перевірок американської допомоги. А є радикальна група, яка зайняла повністю деструктивну позицію, так звана група MAGA, Make America Great Again, тобто які орієнтуються на колишнього президента Дональда Трампа. І вони фактично торпедують всю допомогу України і виступають за те, щоб вона припинилась. Тому, звичайно, дуже складна ситуація, і ми розуміємо, що, дивіться, коли підвішена така ситуація і будуть якісь резонансні, ну, раптом вскриються так резонансні зловживання з американською допомогою, це, звичайно, буде такою загрозою для того, щоб подальша допомога виділялась. Вона і так буде вже виділятись з великими проблемами, враховуючи контроль республіканців над палатою представників. Тобто саме палата представників виділяє допомогу, а не верхня палата Сенату, яка під контролем демократів знаходиться. І тому, звичайно, зараз вже буде така опозиційна боротьба, і тут потрібно, щоб українська влада вона виступила ефективним партнером адміністрації Байдена і зайняла конструктивну позицію. Ну, ми бачимо, що, в принципі, те, що поки що робиться, те, що відправляються чиновники, досить такі високопосадовці, хоча і не перший ешелон, не вище керівництво, але ж все-таки відставки відправляються. Потім пройшла серія обшуків, які там провели СБУ, ДБР та інші органи, там звинувачення гучні. Тобто те, що американці зможуть продемонструвати, що українська влада бореться зі зловживаннями.
Ну, будемо надіятися, що це продовжиться надалі. Дякуємо вам, пане Андрію. Отож, директор Інституту соціально-політичного проектування «Діалог» Андрій Миселюк був з нами в ефірі Громадського інтерактивного та Радіо 1.
Дякую.
У нас все добре, пане Андрію, тримаємося.